Вітаю, друзі! Повертаюсь до вас з новим відео з міста Кельн. Хотів би я так почати це відео, але ця подорож пішла зовсім не за планом. Почнемо з того, навіщо я поїхав в Німеччину з Англії. Відповідь на це питання проста. В мене були протерміновані всі мої документи, окрім закордонного паспорту. І закордонний паспорт теж закінчується через два роки. Така сама ситуація і у моїх друзів, які зараз живуть в Німеччині. В Англії документи українцям можна зробити тільки через посольство або консульство України, а їх всього два на всю Великобританію. І звісно, туди черга на півроку вперед. А в Німеччині працює Д П Документ, який можна потрапити навіть без попереднього запису. Тож, недовго думаючи, я вирішив їхати в місто Кельн. Ось прилетів в аеропорт Франкфурту. Він такий величезний, що це капець. Навіть Хітроу в Лондоні не такий великий, як оцей аеропорт Франкфурту. І треба встигнути на потяг. Я вже біжу так, щоб встигнути, щоб пройти вже контроль, щоб мені вже поставили штамп, але можливо, що не встигну за цей потяг. Блін, потяг дорогий. Ніколи в цьому аеропорту не купуйте білети на потяг заздалегідь. Аеропорт просто величезний. До потягу залишається десять хвилин, я вже не встигаю взагалі. Я вже зовсім не встигаю.
Доїхали, доїхав я до Кьольна і вже побачимось завтра. Побачимось завтра зранку, тому що вже приїхали і доволі пізно було. Ну, зараз вже сьома година, тому що потяг стояв десь, коротше, він просто в полі став і стояв там півгодини. І при цьому він ще й затримався до цього. Ну, Європа. Документи. Оце Франк. Це Назік. Скажи, підписуйтесь на канал Георгія Кур'янова. Чина. Да. А це паспортний сервіс в місті Кельн. Зараз покажемо вам ситуацію, яка тут відбувається. Типу, людей не дуже багато. Тож, а я вже подав всі свої документи. Мені дуже сподобалось обслуговування в цьому центрі. По-перше, можна прийти в живу чергу і не чекати пів дня. Я чекав своєї черги всього двадцять хвилин. По-друге, до мене було дуже ввічливе ставлення, навіть враховуючи те, що мій паспорт був протермінований майже на два роки, а орган, який його видав, вже не працює як десять років, бо він знаходився в місті Сімферополь в окупованому Криму. І щоб зробити новий паспорт в такій ситуації, треба витратити більше часу, бо підписуєш більше папірців. Мене обслуговувала приємна дівчина з Донецьку, яка теж, як і я, спілкується українською, що теж великий плюс. Ну і в цілому це був мій найкращий досвід отримання документів в державних установах. Не знаю, чи якось це пов'язано з тим, що ця установа знаходиться за межами України, чи вони зараз всюди зробили паспортні столи, як цей Д П Документ. Напишіть в коментарях, як воно зараз працює в Україні, хто зна. А тепер перейдемо саме до міста Кьольн і до того, що мені вдалося засняти. Затяги. Що за тяги стоять? Кефтеме, що за тяги бархатні? Це хто? О, Конрад. Конрад Аденауер.
Це пам'ятник Конраду Аденауеру. А ось про цього дядьку хотілося б розповісти окремо, бо не всі люди знають про масштаб його особистості. Конрад Аденауер народився в місті Кельн і відомий тим, що був першим канцлером Федеративної Республіки Німеччина після Другої світової війни. А також він був мером Кьольна з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тридцять третій роки. Період, коли Кельн став важливим центром і найбільшим містом у північно-західній частині Німеччини. Під час свого мерівства він впроваджував різноманітні ініціативи, спрямовані на покращення умов міського життя та інфраструктури. Пізніше, вже як канцлер Ф Н Р, з сорок дев'ятого по шістдесят третій рік Аденауер продовжував підтримувати Кельн у якості культурного та економічного центру регіону Рейну. Він також допомагав у відновленні міста після війни та підтримував його розвиток у якості ключового елемента реконструкції Німеччини. Одним з найбільших досягнень Аденауера було встановлення тісних відносин з іншими країнами Європи, особливо з Францією. Він був одним із засновників Європейського співтовариства з вугля та сталі, попередника сучасного Європейського Союзу. Його дипломатичні зусилля сприяли зміцненню міжнародного співробітництва та зменшенню напруги в Європі після війни. У внутрішній політиці Аденауер пропонував концепцію економічного чуда, яка дозволила Німеччині зрости з руїн до економічного лідерства. Він підтримував ринкову економіку та вільну ініціативу, що сприяло швидкому економічному відновленню. Аденауер також відігравав важливу роль у процесі переїмки Німеччиною відповідальності за страшні злочини нацизму під час війни. Він сприяв процесу демократизації країни та покаранню військових злочинців. Таким чином, Конрад Аденауер – це не лише канцлер Німеччини, але й справжня іконічна фігура в історії Європи. Друзі, а зараз я вам покажу, де ми зупинилися тут, в Кьольні, де ми зупинилися тут в Німеччині. Ось тут такий невеличкий спальний район. А поруч знаходиться зупинка метро. І тут доволі, доволі непогано. Хочу звернути вашу увагу на оці стоки, лівньовки, щоб коли йшов дощ, а якась волога тут збиралася, щоб вона стікала сюди. Їх зро-, зробили. Ось там такі Красиві дерева там зростають. Я не знаю, що це таке, якась лоза. Але я впевнений, що коли настане весна і воно все розквітне, то буде, буде дуже класно тут. А ще хочу звернути увагу на те, скільки тут велосипедів і взагалі такого двоколісного транспорту. Ось на такий будинок, на ось такий будинок, тут просто ціла купа велосипедів стоїть. І, ну, вони, звісно, всі причеплені, але таке враження, що тут у кожної людини є свій велосипед. Да, ось дивіться, а тут вже вкрали одне колесо. Зараз зайдемо в будинок. Хочу вам ще показати, що, дивіться, в будинку, в будинку немає а, цих номерів квартир. Всюди написані фамілії. Тобто, щоб ви знали, яка людина де живе по фамілії. Ось тут так само, дивіться. Всюди написані фамілії. Що хто де живе. Але е, в нашій квартирі тут є номер. Але тут теж така квартира, подивіться, прямо в коридорі у них, блін, кухня. Ну, типу, і коштує це все
Ну, такі квартири в Києві здають по чотириста євро.
триста, триста двадцять доларів за чотири ночі.
Два рази квартира така, і кухня прямо в коридорі. Кажу, да, да, кажу, такі квартири в Києві ще по чотириста євро здають.
Да. І тут всього одна кімната. Ось тут вже сидять, блядь, п'ю, п'ють пиво, блядь.
Та. Так говориш, що ти ж приїхав, каже, давай ще це на хату.
Да.
Я сок томатний.
Да. А Франк, ну, звісно, пиво. Тому що його друг просить багато пива. Ось, друзі, якщо ви знаходитесь в Кьольні, то набагато краще брати day ticket на двадцять чотири години. Він коштує всього вісім п'ятдесят, і ви можете цілий день їздити по Кьольну по цьому day ticket. Об'їздити все, побачити все. І всього за вісім п'ятдесят євро.
Ось він, квиток на цілий день. Кьольн плюс місто Бонн. І ви можете на такому трамваї, трамваї, метро кататися цілий день. Але повернемось до міста Кельн. І що ви побачите першим, коли туди приїдете? Звісно, Кьольнський кафедральний собор. Ми вже багато соборів бачили на моєму каналі. Це і Йоркський собор, і Дуомо в Мілані, і собор Страсбургу. Але оцей собор, він прям зовсім унікальний. Хоча б через те, що його будували шістсот років. Ось так виглядало місто Кьольн наприкінці Другої світової. Союзники розбомбили його вщент, але одна будівля вціліла. Саме велика будівля в місті – оцей собор. Документальних підтверджень, чому так сталося, немає. Але за легендою, льотчики зберігали храм як географічний орієнтір. І ще цікава легенда про те, що місто буде стояти і процвітати доти, доки будуть будувати Кьольнський собор. Може, саме через це він постійно перебуває на реконструкції. Собор Кьольна – це справжнє диво майстерності готичної архітектури. Він простягається вгору, підіймаючись над містом своїми високими вежами та грандіозним фасадом, який зачаровують кожного, хто стає перед ним.
Друзі, цей собор мені вже подобається набагато більше, ніж Міланський собор, тому що тут не треба здавати дрона, прикиньте. Типу, запускають спокійно з дроном. А, і це, ну, німці це не італійці. Італійці їм би аби щось вигадати, щоб цей, щоб побільше грошей збити з відвідувачів. А в цьому соборі, по-перше, не треба платити за вхід, вхід абсолютно безкоштовний. По-друге, а, якихось таких дебільних правил, ніби не можна проносити дрон, немає. А, єдине правило, що треба знімати шапку, як заходиш. Дивимось, який цей собор величезний. Дивіться, ще досі не прибрали ялинку. Сьогодні у нас шістнадцяте січня. Ну, слухайте, деякі люди не прибирають ялинку аж до березня.
Дивись. Прям в соборі пилососить, щоб не було пилу. А ось тут зберігається якась дуже важлива реліквія. сто відсотків. Виглядає, ніби тут зберігають щось дуже-дуже важливе. Тому що, дивіться, тут під склом в золотому такому сундучку щось лежить. Потім скажу вам, що там лежало. А всередині, до речі, реконструкція відбувається ось тільки ось тут. Всі інші частини цього собору вже або відреконструйовані, або не потребують реконструкції.
І шкода, що в цій подорожі це була єдина пам'ятка, яку ми побачимо. А чому так, я вам зараз розповім.
Прямо під час зйомки ролику мені приходить повідомлення про те, що мій літак, який повинен вилітати завтра, скасований. І тепер я сиджу і чекаю о, чергу з... Я був сімсот вісімнадцятий, зараз вже шістсот тридцять дев'ятий, для того, щоб замінити квитки і все ж таки полі-, полетіти завтра, тому що у мене, ну, немає можливості залишатись тут довше.
Можеш до мене поїхати.
Їхати, їхати післязавтра. А як я тобі до Франкфурта тоді доїду?
Та й ти доїдеш.
Да, і так вже багато грошей було витрачено, і плюс мені завтра треба бути вдома. Коротше, не знаю, як, яке це відео вийде. Сподіваюся, що воно вийде типу класне. І зараз ми все розрулимо і все буде гаразд. Але все одно трохи неприємно.
Друзі, новий апдейт. Не буде ніякого ролика про Кельн, тому що сьогодні цей день, як виявилось, останній. Останній день, що я сьогодні в Кельні. Тому що що? Скасували мій рейс, який повинен бути на завтра. І також, також, післязавтра теж нічого не літає, тому що очікується дуже-дуже погана погода тут, в Німеччині. І через це я замінив квитки, тому що можна було обрати тільки на сьогодні, на дев'яту годину вечора. Їду тепер в аеропорт і повертаюсь назад до Манчестеру. Ось такий класний о, ролик вийшов, да. Ну, а нічого не поробиш. Насправді, якщо ваш літак скасовують і у вас немає ніяких термінових планів при поверненні додому, я раджу вам міняти квитки на день після. Бо, як з'ясувалось, авіакомпанія зобов'язана вам покрити витрати на готель та їжу, якщо перебуваєте в іншій країні довше, ніж планувалось через їхню провину. Але в мене був інший випадок. Мені треба було терміново повертатись додому. Тож, недовго думаючи, я поміняв квитки на той самий день, як дізнався, що мій літак скасовано.
Und R E neun nach Siegen Hauptbahnhof über Köln-Messe Deutz.
Передайте привіт моїм підписникам. Подписчики Жори.
Abfahrt siebzehn Uhr dreiundzwanzig von Gleis drei.
Так ось. А, мені написали таку бумажку, щоб поміняти мій квиток на потяг, на оцей, який їде до Мюнхена через Франкфуртський аеропорт. І вже зараз буде він сімнадцять шістнадцять повинен приїхати. Їду туди і, коротше, все.
О, говоришь, прилетіла твоя ракета.
Вилітаю назад до Манчестера.
Давайте фотографию сделаем. Давай.
Тож, давайте до зустрічі у Франкфурт аеропорту.
Сейчас, хай добалакає подписчик.
Ось і повернулись туди, звідки і прилетіли. Набагато швидше, ніж все планувалось. Ну, а що поробиш? Таке життя. Якщо сюди йде якийсь шторм, да. І, і, іде, іде, іде якийсь шторм. І всі літаки скасовують, то що я можу зробити? Тільки повернутись назад.
Але, друзі, ми повернемось ще до міста Кельн. І буде це зовсім скоро. Бо на документи я подавався в січні, а зараз вже квітень. Тож скоро їх треба буде їхати забирати. Напишіть в коментарях, що вам було б цікаво подивитися ще в Кьольні. Дякую за перегляд. Ролики тепер будуть виходити по суботах. А я нагадую вам про те, що я буду дуже вдячним за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Дякую за перегляд. Хай щастить!